Усім привіт, ви на каналі Decepticon Games. Далі продовжуємо проходити Resident Evil 3 Remake. Пригадую, що попередня серія була по суті серією дуже-дуже-дуже багато лутання, як дуже багато лутання, все залутав, що міг. Так, зараз треба буде йти відновлювати те електроживлення, да? У мене вже є дробовик. Так, а тут щось є чи нема? Тому, думаю, можна взагалі йти. Я, здається, все залутав. У мене є ну, все, що я міг зробити, я все зробив. Куди я пішов? А, ні, все правильно, сюди. Зараз треба буде замка відімкнути. Наскільки я правильно пам'ятаю. Так, секунду, дещо перевірю. Чи все працює? Так, здається, все повинно працювати. Добре, йдемо вперед. Правильно? Кімната керування. А що це тут таке? Стоп, я тут був? Ага. Це мені після цього треба буде сюди йти, да? Ну, наскільки я правильно зрозумів. Добре. Але спочатку треба... Добре. Я щось не можу зрозуміти, куди мені треба. Пам'ятаю, що був десь якийсь замок. По-моєму, мені далі. Ні? По-моєму, мені далі. Тут можна пройти, ні?
Якось. О, отут двері, блін. Якщо чесно, я вже й забув. Так, це мені. Там я. Там що там я забрав? Там була, до речі, відмикачка, коротше. Скринька, в якій ці. Так. Ну ось. Використати. Добре. Добрий день. Все одно як чужий якийсь. Жесть.
Get it out!
Як його позбутися? Як його позбутися?
Fucking gross.
Травою, да? Де воно? Вони на деревах, Джоні, да? Так. Бери. А де запобіжники? Куди воно полізло? Трошки в шоці. Ось я трошки в шоці. Так. А на що я сюди йду? Дайте мені ніж. Ага, немає. Нема вільного місця. Ой, не та кнопка. Нема вільного місця.
Куди ти цей назад? О! Мені ж сюди?
Here we go.
Ти саме один. Вот же ж. Срань. Так, добре.
Come on!
А куди мені? А, там другий, я бачу, виходить. Перезарядись. Не пішло взад. Диви. Добре. Ага. Джонні, вони на деревах. Я, може, дарма набої використаю? Стоп, а як туди потрапити? Як туди потрапити? А, сюди, напевно. А, ти чого тебе не бере? Стоп. Зараз не зрозуміло. Так, 3 з 4. Тепер можна, напевно, і по набої сходити, ні? Десь. Так, а що за записка? А, чедова нотатка. Щось. Що сталося з цим місцем? Минулі кілька днів тут коїться якась чортівня. Химерні жучиська роблять свої гнізда з вентиляції відгони чимось металевим, просто обісратись. Все зненацька полетіло під три чорти. Мені треба провідати маму в спальному районі, але бос не пускає мене, поки я не вимкну усі перемикачі. Хай йому грець. Треба скоріше закінчувати з цим і забирати звідси. Це просто срака. Так болить живіт, що я ледве рухаюсь. Біля останнього перемикача клятий жучисько напав на мене згори і запхав у горлянку якусь трубу. Мені вдалося втекти і якось стримати нудоту. Курва, болить, таке відчуття, що всередині щось рухається, поки я тримаюсь. Аж не віриться, що я не блюванув. Курва, як же болить, ніби шматує всередині. Здається, мені кінець. Мамо, я тебе люблю.
Ага, от він цей працівник цієї станції. Це його остання записка. Все одно не вистачає, скільки там тих набоїв, що мені вони не цей. Добре, злазимо. Злазим, треба ще один знайти, да? Так, ну це П. Це цей тут. Нема куди. Ого. Так, куди то йти? Цей увімкнути. Я вже заблудився, куди йти, а. Ну, не сюди. Там, де драбина, ні? Там, де драбина. Де драбина? Я заблудився. Давай, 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 Джил, давай швидше. Так, все правильно. Нам ще багато прийдеться бігати. Так, тут є, там є. А, ще тут. Да?
Done. Time to get the hell out of here.
Лізь швидше. Перезарядись. Так, три патрони. Стій, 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 не лізь назад. Що в мене є? В мене є трава, в мене є спрей. Тепер треба якось виходити звідси. Так, а як я сюди зайшов? Ах ти ж гадство. Мені сюди? Тобто не сюди.
Мені отуди.
Okay. All that leaves is the main power switch.
Залишається головний перемикач.
Enjoy that.
Насолоджуйся. Так, тут все. А не показує, що тут все. Що я тут ще не забув? Чи навпаки забув? А тут можна зберегтися і якісь приколи покласти в сумку. Так, гранати є. Медспрей є. Добре. Добре, все є. А що я тут пропускаю? Стоп. Дайте на карту. Ось отут. О! Ще плюс. Ага, от в чому прикол. От в чому прикол. Але я щось там ще забув. Ні, не тут. Там, напевно, щось забув. Там я забув аптечку. Ще одну. Потім по цьому. Прямо-прямо до кінця. Це схоже як метро. Все тепер? О, тепер все. Добре, тому що я намагаюся все залутувати. Та, блін, пішло взад. Тому що я намагаюся все залутувати. Добре, сюди, сюди. Так.
А що я тут забув?
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Я тебе змути систему керування поїздами, вона має бути десь в офісі.
Right. I think I know the building.
Так, здається, я знаю, де це.
Really?
Справді молодець, напарниця, на крок попереду.
Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
Я тобі не напарниця. Ага. Тепер треба відновити цей. Ой. Чую, буде непросто. Чую, бляха, буде непросто. І зберегтись. Тепер мені треба кудись бігти. І зрозуміти, куди мені бігти. Так. А що я тут пропустив? Що я пропустив? А, вот. От що я пропустив. Так. Місця вже немає. Добре, я вернусь зараз, піду покладу їх туди. Точніше, покладу дещо інше. Блін, де то це, де то це, де. Так, тут. Покладу, наприклад, оце. Покладу оце. А при тому ж в мене вже стільки цих підсумок появилося, що капець. Це все? Тут нічого більш нема? Це все, тут нічого більш нема. Піду вийму траву, напевно. Одну, принаймні.
Так. А, набої оці я покладу. Що я ще взяв? Порох. Так само, поки я не можу скрафтити, тому беремо суміш трав. Беремо червону траву. А, і зберегтись. Треба не забути зберегтись. Так, все. Все правильно, добре. Так, добре. Правильно все. Ага, збереження. Чому в мене те саме цей? Так. Ага, мені треба, значить, бігти ось сюди, в гараж. О, добрий день.
Are you shitting me?
Тікай. Просто тікай. Ляха, ти там. Тікай, блін. Тікай, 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 тікай.
Carlos! That thing is still alive!
Карлос, ця потвора ще жива, женеться за мною.
It's after me!
What? Run!
Що, тікай, вертайся на станцію.
Come back to the station!
Ні, спочатку я запущу систему.
Not until I get traffic control online.
Капець. Треба зберегтись. Стоп, а я... Треба полікуватися. Треба, бляха, полікуватися. Як? Стоп, мені треба... Використати. Добре, я полікувався. Тобто треба щось інше взяти. Я оце з ним гратися взагалі-то не збираюсь. Мені... Ні, стоп. О, будь ласка. Медспрей.
Так, а де тут зберегтись? Та ж тварина буде бігати за мною. Мені тепер треба зрозуміти, куди мені взагалі. Кімната керування метро. Ой, це трошки далеко. Ну, я попробую. Він біжить за мною. Ти можеш бігти швидше, Джил? Ух. Добре. <laughs> Туп, туп, туп. Тепер тут треба зберегтись. Я взагалі не вмію від нього тікати, якщо чесно. Так. Кімната керування метро. Я знаю, куди то мені йти. Гляну, що там мені по часу. Стоп, не та кнопка. Ось, будь ласка. Чи встигну я там? Блін. Я думаю, що мені робити, чи мені ще далі цей сюжетний момент записувати, чи ні. Бо я не знаю по часу. Можливо, вже наступного разу. Я думаю, що мені з цього можна накрафтити. Не хотів би довгу серію робити. Мені треба буде бігти, я зараз гляну куди. Отже, правда, мені треба бігти от сюди, кімната керування метро. А питання, чи не буде він мені там заважати. Я, якщо чесно, намагаюсь навіть на нього не дивитися. Блін, це як одна гра недавно виходила, ну як недавно, з півроку тому, напевно, вже. Де, коротше, на якогось монстра не можна було дивитися, якщо ти на нього подивишся, ти вмираєш. Типу, ти повинен був тікати від нього. Там недовго, то ти все прикол треба. Так, добре, я зрозумів, в чому прикол далі. Так, я зберігся. Зберігся чи не зберігся? Ну, принаймні я сховався від нього. Це добре. Поки що.
Так, стоп. У мене і так стрес. Думаю, на цьому буду завершувати. Усім дякую за перегляд. Спонсорам окремо дякую за підтримку. Та. <laughs> І також, у кого є бажання, можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до наступної серії. Буде весело. Мені, напевно, теж. <laughs>